Псевдоволонтери у пікселі мережею активно поширюють відео зі сваркою між українськими військовими та людьми, які начебто збирають гроші на армію. Напередодні ветеран Олег Симороз повідомив, що він навідався до однієї з точок організації «Врятуй рідну країну», де молодики у формі збирають донати на Зе Се У готівкою у скриньку. Натомість у відповідь почув погрози та насмішки.
Знаєте, що ви застосовуєте? Ви користуєтесь тим, що у вас зараз немає ніг і все. Це єдине, чим ви застосовуєте. Я розумію, так. Да. Скільки ти пробув на війні, рідненький? Да. Що? Я розумію, да. Я розумію.
Та слухайте, перед вами інвалід, ветеран війни. Що ви городите?
Я... І що, і що? Давайте будемо користуватися тим.
Давайте.
Головним у цьому дійстві начебто був Карен Мелькумов, який підтримував Ер Еф та вів бізнес у тимчасово окупованому Криму. Окрім того, підтримував Росію в окупації півострова.
Тут у тебе скотчем приклеїв.
Конечно,
Ти писав про дружбу Росії з Україною?
конечно писал, да.
А що ти писав про це?
Потому что так хотел на тот момент.
За словами Олега Симороза, представники фонду не показали ніякої звітності про свою роботу, ба більше, не мали документів, що вони збирають кошти саме на сто п'ятнадцяту бригаду.
По розмові з ними ми дізналися, що вони не служили і, відповідно, не мають жодного морального права вдягати мультикам. Далі ми дізнаємося, що вони працюють тут за ставку заробітної плати, яку виплачує фонд з грошей, які люди донатять на Зе Ес У. Ну і враховуючи, що це готівка, то обліковувати її неможливо. Саме тому шахраям так подобаються збори готівки.
До слова, правоохоронні органи вже відреагували на інцидент. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження і перевірить законність діяльності цього благодійного фонду. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.